Через укуси комарі поширюють мікроби, які можуть викликати у вас хворобу. У Вермонті комарі переносять такі віруси, як вірус Західного Нілу (West Nile virus) і вірус східного кінського енцефаліту, який також називається Eastern equine encephalitis. Ці віруси викликають захворювання, які можуть бути дуже серйозними. Комарі починають активізуватися навесні, але найбільш активні вони в літні місяці – липень, серпень і вересень. Щоб зменшити ризик зараження, важливо вжити заходів для запобігання укусів комарів. Обмежте час, який ви проводите на вулиці під час заходу або сходу сонця, коли комарі найімовірніше кусають. Використовуйте засоби захисту від комах, зареєстровані Агентством з охорони навколишнього середовища E P A. Шукайте ці зображення на своєму репеленті. Нанесіть репелент, коли ви збираєтеся бути на вулиці, особливо на сході або заході сонця. Носіть сорочки та штани з довгими рукавами, коли ви ходите на вулицю. Накривайте дитячі коляски або ігрові майданчики на вулиці москітною сіткою. Полагодьте будь-які отвори в сітках у вашому домі та переконайтеся, що вони щільно прикріплені до віконної рами. Щоб зменшити кількість комарів біля вашого будинку, усуньте стоячу воду навколо вашого будинку. Регулярно спорожнюйте будь-які контейнери для води, включаючи сміттєві баки, на своїй території. Зробіть отвори в дні контейнерів для переробки, які залишаються на відкритому повітрі, щоб вода могла стікати. Перевертайте пластикові басейни та тачки, коли вони не використовуються. Зверніться до свого медичного працівника, як тільки ви починаєте відчувати себе хворими із такими симптомами, як лихоманка, озноб, втома, блювання, діарея, болі в суглобах і тілі, висип. Якщо ви відчуваєте утруднення дихання або набряк інших частин тіла, будь ласка, негайно зверніться до відділення невідкладної допомоги вашої місцевої лікарні.